Майже 100 років саксофон перебував скромно у тіні і тільки з появою джазу набув широкої популярності. Король джазу – саме такий титул носить цей інструмент. І сьогодні цілий світ святкує 200-літній ювілей його засновника Адольфа Сакса. Не оминув святкування і Львів. У флешмобі саксофоністів взяли участь як початківці, так і професійні музиканти. Від малят до дідусів – усі мали змогу заграти на духовому інструменті. Імпровізували вправно та шалено.
Власне, підготовка була більш з викладачами, тобто ми вирішили, який твір ми заграємо, ми вирішили, як ми це зробимо, і вже на місці викладачі роздали партії своїм учням. Ну, так, без репетицій ми так от сьогодні вийшли. Так? Ну, власне, я кажу, формат флешмобу.
Саксофон став символом вільного мислення, яке передалося і всій джазовій музиці. З радянських часів цей інструмент вважали небезпечним, тому й заборонили. Проте зараз все більше молоді захоплюється цим інструментом. Роман грає на саксофоні вже 15 років.
Погано, що це перший раз так саксофоністів організовують, тому що вони насправді у Львові набирають дуже велику кількість. Коли починав грати на саксофоні, це було рідкість, а зараз майже дуже багато є виконавців.
Святкування 200-річчя Адольфа Сакса продовжиться на 14-му фестивалі «Джаз Без». Там ви зможете почути зірку американського джазу Марка Бернштейна, Джанні Геббі з Італії та багато інших відомих майстрів джазу. Kateryna Voronova, Мар'ян Павлик, Франко ТІВІ.